Якщо під рукою лише фломастери. Гра, яку можна зробити за хвилину. Розвиває зорову увагу, вчить швидко переключатись. Намалюйте на аркуші багато різнокольорових крапок. Чим старша дитина, тим більше їх може бути. Використовуючи фломастери тих же кольорів, намалюйте зразок. Запропонуйте дитині знайти і закреслити крапки відповідно до зразка. Можна виконувати завдання на час, а можна в своє задоволення. Ось таку круту гру можна зробити лише за хвилину, маючи при цьому аркуш паперу та фломастери.